У Верховній Раді пропонують обмежити Телеграм в Україні, щоб не вербувати підлітків. Як ви ставитесь до цього обмеження?
М, Ставлюсь негативно, тому що це дуже зручний месенджер, в якому зараз у нас і робочі чати. Тобто, тобто він дуже зручний, він актуальний всюди, у, всьо, у, у всіх майже є Телеграм, тому дуже негативно, дуже негативно ставлюсь до цього питання. Не хочеться йти в Viber е, чи такі якісь месенджери.
Мені здається, що це абсурдне максимальне рішення. Тому що зараз е, всі перейшли, всі українці на месенджер як Telegram, і, а WhatsApp ще не настільки більш програмований та м, якось так. Мені здається, що все ж таки Telegram намного зручніше, ніж WhatsApp.
Негативно. Е, ну, тому що користуюся тільки Телеграмом, е, іншими месенджерами не користуюся. Ось, якщо заборонять, то, мабуть, на поштових голубів перейду. Ось. То нічого другого не буду розглядати.
Негативно, це зараз найрозповсюдженіший е, спосіб комунікації, месенджер по- взагалі по всій країні. вісімдесят відсотків українців наче користуються Телеграмом. Я не уявляю собі навіть такого. Немає, я думаю, ніяких альтернатив, але є наче сигнал е, такий, е, що конфіденціальний, скоріш за все, ним. Чи Viber, чи щось таке.
Я думаю, що це не покращить ситуації в Україні, якщо ми будемо щось скасовувати, якісь соціальні мережі чи інформаційні. Треба все ж таки залишити нам ці, ці канали.